Володимир з дружиною збирають речі.
Хотя бы на ночь. Хотя бы на ночь куда-то надо тікать до утра.
Село Їздецьке Великописарівської громади опинилось під ворожим обстрілом. Люди ховалися в підвалах, але здригались від вибухів навіть там.
двадцать восемь прилетов. Наверное, минометы, да? Я точно не знаю. Ну, две хаты полностью сгорета, сараи, окна поубиты, пол улицы.
Сусідку пана Володимира поранило осколком. У будинку чоловіка вибиті вікна та зруйнована покрівля. Уламками ворожих боєприпасів пошкодило і авто, яке стояло у металевому гаражі.
Осколочка я вон один нашел. Сейчас я его... Вот он, смотрите, какой во дворе был.
Вже на ранок чоловік планує повертатись додому, лагодити оселю.
Завтра уже, уже придут друзья и будем делать крыть, а как? Конечно.
Зруйновані будинки, із коренем вирвані дерева та понівечені авто. Росіяни випустили по селу Їздецьке двадцять шість мін. Пошкоджено сім житлових будинків та шість автомобілів. Та є люди, які лишаються жити в зруйнованих оселях. Говорять, їхати нікуди.
В хате там не заходи, все, обсыпано, все.
І в окна
Все это, потолок посыпанный, дымарь упал.
І, і, дим- і димар на па-
О, кто знает что.
совсем.
двадцять другого вересня ворог здійснив одинадцять обстрілів десяти прикордонних громад. Зафіксовано близько ста тридцяти прильотів. По Хотінській громаді армійці Р Ф випустили вісімнадцять снарядів. Троє поранених цивільних зараз у лікарні. У Миропіллі пролунало дев'ять вибухів. Ворожі міни суттєво пошкодили майно мирних мешканців. Під мінометним вогнем опинилась і Білопільська громада. Внаслідок цього загорілися склади з зерном на місцевій фермі.
двадцять четвертого лютого сумські автобуси виїхали на всі заплановані рейси, у той час як в місто вже заходили ворожі танкові колони. На п'ятдесят дев'ятому маршруті Баси-Веретенівка працював Володимир Охріменко. І про те, що почалося повномасштабне вторгнення, а російська техніка вже у Сумах, дізнався за кермом.
На Курському мікрорайоні був, а згори спускалися руські танки, Б Т Р, крази їхні. Їхав рибак, їхав на рибалку. Каже, жінка позвонила, яка рибалка, війна почалася. Потім з Веретеновки приїхав на басейн, у нас диспетчер Водителі всі заїжджаємо в депо війна.
Коли нормальна робота комунального підприємства фактично стала неможливою, водії ка пе все одно продовжували працювати. Зокрема, допомагали перевозити працівників критичної інфраструктури. Доводилося і ночувати на роботі.
Як хімпром, то лупили бочку аміачну. Подзвонив диспетчер, каже, прийди, бо є можливість обстрілу хімпрома, щоб людей вивозити. Ночували в депо возле автобуса. Ну, да, слава Богу, що не, цього не було.
А коли восьмого березня із Сум організували перші зелені коридори, згадує Володимир, вирішив, поїде і допомагатиме вивозити людей.
Мені перезвонив водитель, каже, ти не їдеш в коридор? Кажу, ніхто нічого не дзвонив. Я перезвонив диспетчеру, а на хочеш? Кажу, ну, звісно, кажу, що я білий. Як і всі, і тормозок приготували. Все спокійно. Дочка в Польщі, правда, вона як їдем, названювала кожних полчаса. Як ти там, папка? Я? Та всі дзвонили, да, переживали.
Вивозив людей із окупованих Сум і Андрій Майборода. Чоловік був за кермом під час усіх трьох коридорів. До Полтави та Лохвиці везли людей, а назад гуманітарну допомогу на Сумщину.
Люди то стоя їхали, важко було їм, вони просилися, можна ще, я кажу, да сідайте хоч повен автобус, кажу, мені не жалко, кажу, тільки як ви будете їхати.
Добиралися по дванадцять годин. Колона із автобусів та легкових машин розтягувалася на кілька кілометрів. Затримувало і те, що по дорозі раз у раз зустрічали ворожу російську техніку.
Ну, техніки чималенько було, штук вісімдесят, сто, наверное, точно. Там і, і танки, і пушки, і, як кажуть, і КАМАЗи. І так, вроді, слава Богу, живі, здорові, <laughs> приїхали, вернулися.
Усього до зелених коридорів, у тому числі й до евакуації людей із окупованих Тростянця та Боромлі, долучилися сорок п'ять водіїв комунального підприємства. За вісім рейсів їм вдалося вивезти понад дві тисячі людей.
Це люди, яких не потрібно було там дуже так зорганізувати. Да? Це люди, які саме виявили бажання і відкликнулись, і прийшли на, на, на наш такий виклик. Да? От. І люди працювали, незважаючи ні на погоду, ні на те, що вони іноді в цих коридорах, в цих поїздках вони по три, по чотири доби знаходились. Люди працювали, люди розуміли цю необхідність цих коридорів.
Водії розповідають, деякі їх колеги, аби евакуювати містян, навіть виходили із відпусток і, попри небезпеку, сідали за кермо. Але нічого надзвичайного в цьому не бачать, говорять, це їх робота.
Будемо працювати і надалі. Та, ну, що це наша робота, яка треба в будь-який час допомагати людям. Скажуть, вивозить ще, ще раз поїдемо, а що робити?
Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини С Т С.
Акція підтримки родин військових та багатодітних родин «Перемагаємо разом» триває. Організатори та партнери проекту вже провели заходи у Білопільській, Краснопільській та Липоводолинській громадах.
Дещо в іншому форматі акція підтримки родин військовослужбовців пройшла у місті Ромни. Зокрема, ми відвідали медичні заклади, ми відвідували управління соціальної підтримки, де також роздали відповідні засоби гігієни, продуктові набори для того, щоб все-таки вони потрапили адресно до родин військовослужбовців.
Фахівці управління соціального захисту передадуть продуктові пакунки, гігієнічні і медичні засоби родинам військовослужбовців.
Все, що надано, засоби гігієни і взагалі всі речі будуть безпосередньо адресовані і передані сім'ям військовослужбовців або хто, ну, з них потребує.
Проект телекомпанії С Т С «Перемагаємо разом» реалізується завдяки підтримці благодійного фонду «Наше майбутнє діти», молодіжного руху «Молодь за майбутнє», волонтерів і благодійників з різних куточків України.
Ми несемо цей вогонь тепла, доброти і небайдужості.
У Ромнах допомогу передали також одному з лікувальних закладів громади.
В першу чергу дякую за всім залученим особам, які допомагають нашому закладу. Та допомога, яка сьогодні надійшла, вона дуже необхідна нам. Це в першу чергу засоби гігієни, це антисептичні засоби, продуктові набори.
Доставити гуманітарний вантаж допоміг народний депутат України.
Завдяки оперативній реакції і професійному підходу і народного депутата України пана Максима Гузенка, і його помічника, ми зорганізували цю всю логістичну проблематику, вирішили її моментом, і груз, вантаж доїхав до адресата.
Незабаром акції пройдуть і в інших громадах Сумщини, аби родини військових відчули підтримку у цей непростий час. Перемагаємо разом. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк. Новини С Т С. В одному із сіл Краснопільської громади внаслідок ворожих обстрілів було пошкоджено водонапірну башту. Рятувальники за допомогою висувної драбини піднялися на башту та відремонтували її пошкоджені ділянки. Місія Міжнародного валютного фонду розпочне роботу над новою спеціальною програмою з Україною вже в жовтні. Про це прем'єр-міністр України домовився з керівницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою в Нью-Йорку. Голова Кабміну подякував фонду за швидке реагування на виклики, що постали перед Україною через російську агресію, та за надання майже півтора мільярда доларів допомоги.
Українські чоловіки-студенти, які навчаються за кордоном, більше не зможуть виїхати з України під час дії воєнного стану. З чотирнадцятого вересня вище військове керівництво країни скасувало можливість перетину українського кордону студентами-чоловіками. Про це повідомили в Держприкордонслужбі. Причиною стала масова підробка документів. Лише за липень-серпень на кордоні виявили близько шестисот осіб із фіктивними документами. У Тростянці на Сумщині збудують мобільну лікарню. Двоповерховий модульний блок майбутньої лікарні виготовлять у Німеччині. Мобільний медзаклад обслуговуватиме пацієнтів, доки триватиме ремонт у пошкодженій російськими обстрілами міській лікарні, повідомляють у Тростянецькій міській раді. Пес «Тандем» із Сумщини та знаменитий «Патрон» отримали відзнаки кінологічної спілки України «Чотирилапі захисники». Заслужену винагороду отримав пес «Тандем» породи бельгійська вівчарка Малінуа із Сумщини. Чотирилапий рятувальник знайшов десятки мін, снарядів та інших небезпечних предметів, залишених окупантами в Тростянці. Серед лауреатів і пес «Патрон», який разом із саперами Де Ес Ен Ес здійснив понад сімсот виїздів на розмінування та допоміг виявити і вилучити близько вісімнадцяти тисяч вибухонебезпечних предметів.